Головний тренер Колоса Руслан Костишин. Руслане Володимировичу, як проаналізуєте сьогоднішній матч проти ЛНЗ?
Я би його назвав рівним, гра рівних команд. Так що і по моментам вона рівна, і там по ударах десь перевага, кажеться, там чуть-чуть може більше в ЛНЗ, у нас кутових більше. Так що я рахую, це рівна гра. Всю гру зробили епізоди. Аут ми пропустили і цей курйозний м'яч. Так що рахую, гра нічия була закономірна, це для мене.
Колеги, ваші запитання?
Скажіть, зрозуміло, що ви значить, тільки приступили до роботи, тому ще там напрацювання може не видно, але не відчувалось органіки між футболістами. Тобто особливо в нападі, значить, флангові гравці, ну, Алефіренка ви поміняли, але не було відчутно, що гравці розуміють одне одного, щоб там в один дотик зіграти десь там якось нестандартно і завершити.
Так.
Як ви думаєте, да, це, ну, взаємодія гравців, чи там рівень гравців, чи ще можна якось ресурс вижати з цього?
Ну, мушу вижимати ресурс, це моя робота, підняти їх на інший рівень. А якщо сказати, то буду розбиратися. Так що це будемо. Мені хочеться їх вивести на інший рівень командної роботи без м'яча. Більше, чим ви кажете, з м'ячем, а більше без м'яча. Переключення, більше агресивно, щоб грали, більше пресингували, вступали в відбір. Їх треба трошки, можна сказати, ну, фізично підтягнути, це моя думка. Того і може і вони не комунікують між собою в плані пасу, тому що, ну, це ж теж треба зусилля якісь прилягати.
Ну, от я навіть помітив, що на полі, от, наприклад, гравці ЛНЗ, там дуже багато дуже легіонерів, і вони спілкуються там англійська, там якось на якійсь мові, а гравці Колосу якось тільки ей, ей, і це якось так було, ну, трохи дивно.
Угу. Угу. Ну, дивіться, чесно, великий дисбаланс, того, що одні пропустили, Болі зараз пропускає із-за травми. Одні сьогодні вийшов Таліс, він на зборах не був. І такий дисбаланс, що вони зараз <laughs> знайомляться. Так що не знаю, я не знаю ситуацію, яка відбувалася на зборах, я не інтегрований в ті процеси. Не можу сказати.
Руслан Володимирович, зараз буде міжнародна пауза.
Пов'язана з грою збірних. Поділіться, будь ласка, планами на цю паузу, як команда буде заповнювати цю паузу.
Ну, два вихідних в команди і приступаємо до роботи. Є багато що над чим працювати. І буде гра товариська з Металістом 19:25. І потім вже перейдемо в недільний цикл, будемо готуватися до гри з Зорією.
Ще можна питання?
Будь ласка, останнє. Добре?
Да, останнє питання. Значить, ви в три центральних, значить, захисники грали. І виходить, що Третьяков фактично грав латераля. Чи ви будете далі в цю схему, значить, притримуватися? Чи,
Ми не грали. Чому ми грали 13?
ну, так здалося, що дуже глибоко він, Третьяков.
Хто-хто? Третьяков?
В другому таймі взагалі фактично.
Ну, він шукав, команда ЛНЗ стала грати від оборони, він шукав низько, і він опускався, щоб під лінію передачі, щоб не давати Едіку, правому захиснику Козіку м'яч, а щоб через нього, через одного передача йшла, і він шукав ці передачі. Так що у нас Козік грав правим защитником.
Все, дякуємо.